Всім привіт! Та сьогодні я буду проходити Endless Mode. Ви думаєте, а навіщо вона така йде? Прийшла, в мене ж такі погані юніти. Але дивіться, Red Laser Cameraman. Він зносить тільки 18 тисяч, але дуже ефективний юніт для початку. Як ви дізнаєтеся? Тільки я не вмру, а ні. Я думаю, все буде добре. Тому що я тут просто вмер дуже таких туалетів. О, все, Red Laser Cameraman. Тому що це дуже масивний юніт, ось він вже зносить більше тисячі в секунду. Зносить. Ось. Дивіться, як просто проходити Endless Mode, тому що зараз там невеличкі рекорди. Та якби мене зможуть побачити там. Ось як швидко просто зникло ХП у боса. Якщо його так можна називати, тому що це зовсім не бос. Зараз прошу мого брата, тому що він грає менше, ніж я в Toilet Tower Defense, це я його заманив. Але я зараз в нього спрошу, що скільки стоїть максимальна прокачка у Red Laser Cameraman. А скільки буде коштувати прокачка остання до Титана? Що по-моєму, я 7 тисяч. Останнє вже або 10, або 8. Ні, ну зараз 7 тисяч тут.
Він нам, да, він, це поклей там.
Ну тоді добре, думаю, що нафармлю. Якщо нафармлю, це буде просто шикарно. Тому що тоді буде дуже класно. І так я вже нафармлю, тому що по 1500. Кожен стадію дає. Він як багато ХП зносив.
Тому що він дуже мало зносить. Ось він просто два Карла. І просто він їх вбиває, як будто ніщо це. Ось. Ось просто він їх вбиває на easy. Просто як будто їх немає. Ось, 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 ось. Мініган теж. Ось наскільки швидко він вбиває. Ще й буде достатньо на ось цього прокачку на максимум. Ось. Ось як швидко в них просто вилітає ХП. Не виходить, а просто вилітає. Я говорю вилітає, тому що ось зараз я його покажу, то в нього ось 4140 демеджа в секунду. Це якщо що, вже 20 тисяч, ну більше 10 тисяч 25. 25 тисяч, ну там 20 точно є. <clears throat> Ось дивіться чому. <clears throat> Зараз виключаю автоскіп. Ось. Дивіться. Ось як швидко. Він його просто вбив за 3 секунди. Зараз поставлю другого, щоб він там теж допомагав. Тому що потім, щоб було з цього савдинга швидко, щоб можна було так його бах-бах і все. Зараз можна включати автоскіп. Ось боти ще вже будуть давати, тому що вони зараз просто будуть дуже масивними по факту. Тому що зараз я так швидко нафармив цього гриба. О, якого лазера? На ред лазера цього так швидко. Але я без перемотки буду робити це. Ось, дивіться, просто, тому що, ну, перемотка тут не потрібна, воно просто дуже швидко уничтожує туалет ось.
Ну і бомби нічого не зроблять. Ось прокачую його автоскіп виключу, тому що тоді буде, ну, краща ситуація. Ось сюди от зараз. Ставимо титана камерамена. Ні, ну вони просто такі сильні чуваки. З ним так жартувати буде не дуже добре, якщо пожартувати з такими чуваками. Ні, ось цього небагато вже просто. Людей просто небагато. Прям супер небагато, але вони 175 тисяч ці чуваки просто на ізі уничтожать швидко. Тому для них тут все не буде проблемою великою. Ось. Ось. Ще ось вони просто 165 тисяч на easy знищили. Ось. Ось, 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 ось. Він просто зараз їх буде знищувати за декілька секунд. Ось це. Арбузов сав. Арбузов. Арбузов сав туалет. Ну, він просто. В нього перше, що в нього радіус дуже великий, тому він дуже швидко їх знищує. Ну і це, коротше, дуже прикольно це. Ось, ось. Ось він просто їх знищує дуже швиденько. Просто бах-бах та все. Ще ось до цих коли доходить, тому що вони там по 40 тисяч зносять. Це вже дуже багато. Ну, поки що скіпати не буду. Ось, ось, все. Все, просто все.
Добре, почекаємо. Достатньо, щоб їх добити. Ну, вони просто 200 тисяч, вони просто швиденько бах-бах. Ось, ось, ось. Ось, вони просто всіх розбомбили на 1, 2, 3, 4, 5. Ну все, ось. Ось одного вже майже добили. Із того, що вони там такі по спавну так дуже швидко виходять і вони не встрілять так швидко прям. Але ось вони його добивають і може Титан Камерамен соло доб'є цього. Ну і так він це і зробить. Тільки що він це і зробив? Якби. Ось два ось цих камерамена. Просто величезна мова. Що? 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 Добре. Не буду дивитися на це просто. Ось, це ну. Просто 60%. ХП в нього вже 60, просто 50. Ось у всіх. Ось його просто вбивають зараз. Він просто не знає, що робити, тому що зараз його знищать. Ось, я його просто знищив за 3 секунди. Ну, не за 3, там за секунд 10. Сантівімен. Ось. Уже 2750. Ось із цього ще прокачую 3000. Просто 3000. Та чого достатньо, ну, якби за стадію 2 я накоплю вже на ще одну прокачку мого Титана Камерамена Large Heart, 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 то добре, я їх ось так от буду говорити на них, тому що на них реально написано Heart. Та й добре. Нічого, що на них там написано Heart. Ось ці, значить, чуваки, це дуже серйозно дядько, тому що я, ну, як говорить Саня, на Я тут іще купив, що зараз ну, або натягніть навушники, тому що зараз просто буде дуже жарко, коли я його прокачаю, тому що в нього з'являться пулемети, якими він просто відстрілюється, але від цих пулеметів такий шум величезний, що я думаю, італійські діти би не витримали його. Ну, чому я говорю про італійських дітей? Тому що вони дуже, дуже шумні. Прям гіпершумні вони. Тому я так і говорю. Ось вони просто, ну, не витримають шум навіть від пулеметів титана камерамена. Тому я зараз включаю багатенько звук. А то зараз просто буде дуже, дуже жарко туалету, коли я його прокачаю. Ось. Ось, вони просто 81 тисячу, вони просто зносять дуже швидко. Опа, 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 опа. Ось це от проблемка. Проблемка невеличка. А чому невеличка? Тому що, ну, це якби не проблема, тому що їх буде зараз зносити. Просто зносити їх. Ось він просто з цього вже рокета знесли, вони у нього кучу тисяч хп. Він просто дуже легко. Ось я проходжу, прям мені супер легко. На easy просто все проходиться. Головне тут не скіпати так сильно. Можна подумати, як без скіпу проходити. Але ось тут вже скіп буде потрібен. Потрібно скіпати. Ой-ой, в нього пулемети так і не з'явилися. Думаю, що я програв. Думаю, що я програв. Так, я програв. За цих от мутантів. Ось. Добре, якби. Нічого, я й далеко якби дійшов. Endless Mode.
Ну, дякую за перегляд. Дякую, що подивилися це відео. До побачення.